Чи можна нею вручну полірнути щось чи ні? Мова йде про пасту Riwax Clean and Polish. Це полірувальна паста, яку я брав в якості привакса для того, щоб наносити перед нанесенням захисного покриття. Тобто ним я хочу прибирати якісь невеличкі окислення, прибирати якісь незначні забруднення і просто чистити кузов, можливо, навіть щось полірувати. Але мені стало цікаво, чи можна цією пастою щось полірнути вручну. Тому я взяв ручку відкривання дверей, яка була трохи задряпана, і вирішив її потерти. Що я можу одразу сказати? Паста досить така жирненька і вона досить рідка. Тобто я звик, що полірувальна паста, вона все ж таки як паста, а тут консистенція трошечки інша, можливо, як сметана, я не знаю навіть як сказати. Потер я цією пастою, потім беру знежирювач, протираю, жду, поки він повністю випариться, прибираю залишки іншою стороною і перевіряю результат. І насправді я б не сказав, що щось сильно почистилось. Тобто рухому частину ліву я полірнув вручну, а праву ось той пиптик я не чіпав і не можу сказати, що щось змінилося. По суті, воно таке ж саме задряпане, такого ж самого кольору і особливо нічого не змінилося. Але фібра була брудненька, отже якийсь бруд воно витягує.